Іноді бувають замовлення, які хочеться обійняти. Як ця шафа, яку щойно встановили. Подивіться на цю красуню. Фасади, бокова панель, М Д Ф, фасади з фрезеруванням. Недешеві італійські ручки. І зроблю коротенький огляд. Платяне відділення, два блока шухляд, вирівнювачі на фасадах. Тут ще два платяних відділення з шухлядами. І це відділення з полицями. Фурнітура вся Blum. Кайф. В цьому випадку не робили під стелю, бажання замовниці. Ну і, в принципі, є ось таке світло, ремонт в такому класичному стилі. Тут була інша шафа, її поміняли на більш сучасну. Що скажете, як вам?